Отак відбувається шпаклювання от этих. Як вони називаються? Замовник сказав на них. Ага. Ні, тяги це кісони. Ну, по-нашому багети. Не карнізи, він сказав балки. Балки назвемо їх. Отак після кожної протяжечки знімається шпательочком, там все чотенько. Спочатку шпателем знімаємо, а потім це все знімаємо губкою мокрою. Все промивається, прочищається, і це після кожної протяжки шпакльовки відбувається така тема. Ну так от нормальні маляри працюють під проявочне світло. Один косяк, що ми, звісно, не закрили вікно, а так, в принципі, нам хорошо видно. Як холст уже будемо клеїти, поклеїмо по холсту, будемо шпаклювати, тоді вже закриємо вікно, наверно. Отак. Отак воно все відбувається. Це під проявку такі, типу, є горбик, але ж коли шліфанем, все буде виглядати чудово.